У Шосткинській громаді у 2,5 рази зріс рівень злочинності серед неповнолітніх. Цю інформацію озвучив міський голова Микола Нога під час засідання виконкому. Тож попросив начальницю відділу молоді Ольгу Сокульську доповісти, які профілактичні заходи відділ проводить з дітьми та молоддю.
Відбулося засідання Координаційної ради по правоохоронній діяльності і розглядалось питання правопорушень, в тому числі по нашій громаді є зауваження про те, що в нас збільшилась кількість дитячої злочинності.
Незважаючи на військовий стан, в минулому році ми провели 21 захід для молоді, в тому числі в гуртожитках навчальних закладів. На сьогоднішній день в гуртожитках навчальних закладів перебувають лише діти-сироти і діти, молодь внутрішньо переміщених осіб. З ними проводилась профілактична робота. У минулому році ми оздоровили 144 дитини, з них 16 дітей з категорії діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. В нашій громаді зараз реалізується проєкт по профілактиці насильства. З мобільної бригади по профілактиці насильства ми проїжджаємо у всіх старостинських округах, проводиться робота по підвищенню виховного потенціалу сімей, родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах, в тому числі проводиться з молоді
За словами Ольги Сокульської, 9 неповнолітніх перебувають на обліку в управлінні поліції, з них одна особа за фактом сімейного насильства.
Для того, щоб профілактику робити, що це за порушення? Били когось, украли щось.
крадіжки.
Очільник громади зазначив, що виконання профілактичних заходів, спрямованих на недопущення злочинності серед молоді, мало би бути кращим.
Тому що я не згоден, щоб по нашій громаді збільшувалися ці показники. Я розумію, що додавалось дітей, що приїхали з інших громад, що приїхали активно, але на то ви ж у нас є.
Про напрямки роботи служби у справах дітей, а саме правовий захист, облік сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, розповіла керівниця відомства Ольга Гришкова.
У 2024 році у нас збільшився процент дітей, охоплених сімейним вихованням. Якщо по Україні цей процент становить 94%, то у нас 96,7% дітей виховується в сім'ях, які посиротіли. І на сьогодні у нас на обліку 36 дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. І на профілактичному обліку дітей, які скоїли злочини, на сьогодні 7 осіб. Два по злочинах, два за домашнє насилля, ну, одна крадіжка, одна тілесні ушкодження і два залишення домівки. Одна з цих дітей поміщена до центру реабілітації. Всі діти відвідані за місцем проживання. І в судах, які йшли по кримінальних судах, у минулому році ми взяли участь у 23 стосовно 18 дітей.
За інформацією Ольги Гришкової, кількість дітей, які скоїли злочини, не збільшилася.
У нас це дані з поліції, Микола Петрович, ми ж спільно працюємо.
Натомість заступниця міського голови Ольга Ткаченко повідомила зовсім інші факти.
У Шосткинській громаді Дитяча підліткова злочинність збільшилась в 2,5 рази. І це не адміністративні правопорушення, це конкретно кримінальні порушення, кримінальні справи відкриті.
425 вихованців дитячих садків отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Учнів шкіл естетичного виховання, батьки яких є учасниками бойових дій, звільнять від плати за навчання. Таке рішення ухвалили члени міськвиконкому.